двадцять дев'яте березня – день, коли Кривий Ріг знову зазнав підступного ракетного удару. Ворог бив балістикою по щільно забудованому житловому масиву у вихідний день, коли більшість людей знаходиться вдома. Жодних військових об'єктів, тільки цивільна інфраструктура. Вибухова хвиля пошкодила кілька багатоповерхівок, десятки автомобілів, магазини та автомийку. Серед мешканців, чиє житло зруйноване, Людмила Іванівна. Для неї це вже другий приліт поруч із будинком. Першого разу пошкоджено було одне вікно, та цього разу вибухова хвиля вибила всі п'ять вікон її квартири, а балкон повністю зруйнований. У момент вибуху жінки вдома не було, але коли вона побачила масштаби руйнувань, не змогла стримати сліз.
После вибуху.
Після вибуху прийшла сюди в квартиру та побачила картину. Всі вікна вибиті, в квартирі, звісно, безлад. Записалась на матеріальну допомогу від міста. Тепер чекаю, коли закриють вікна ю ес бі. Просто тремтіння всередині, більше нічого не можу сказати.
Пані Ірина скористалась правилом двох стін, коли стався вибух. Вона саме сьогодні приїхала навідати свою матір, яка проживає поруч з місцем, куди росіяни завдали підступного удару. Коли почалася повітряна тривога, вони разом вийшли в коридор, і саме в цей момент стався вибух. Вибуховою хвилею розтрощено усі вікна в їхньому помешканні. Уламки розлетілися по кімнатах. На щастя, жінки не постраждали, але це стало для них справжнім шоком.
В момент вибуху була вдома з, ба- з моєю мамою. Прочитала, що повідомлення бал- балістика. Е, Я була на кухні, мати була в спальні. Два шага, ми зустрілись у коридорі, ви- розбилися вікна в дитячій кімнаті, і в неї лопнуло. Вибило раму з на балконі стекло і в кімнаті так же само вибило двері. Не постраждали, але дуже неприємна ситуація. Це дуже було неприємно, страшно. Це вже не перший раз.
Після удару комунальні служби міста вже розпочали аварійно-відновлювальні роботи. Рятувальники та комунальники допомагають ліквідовувати наслідки вибуху, прибирають уламки та закривають вибиті вікна. У той же час проходить документування наслідків удару, а медики надають допомогу постраждалим.
Штаб розгорнутий протягом півгодини, коли случився взрив. Розташувалися ми в школі неподалік від прильоту. Штаб працює з до дев'ятнадцятої години сьогодні і завтра з восьмої до вісімнадцятої. На теперішній час більше тридцяти заяв прийнято вже у штабі на матеріальну допомогу. Також люди можуть отримати ю ес бі, плівку, шифер та рейку для тимчасового укриття своїх пошкоджених будівель.
Внаслідок атаки постраждало щонайменше вісім людей. Троє з них залишаються в лікарні, решта лікуються вдома.
Балістична ракетна атака в щільній міській забудові, постраждало декілька дев'ятиповерхових багатоквартирних будинків, плюс міська забудова, багато машин, також магазини. Також отримують тут будівельні матеріали, комунальні бригади допоможуть стареньким там забитися, хто сам не може, також заяви на матеріальну допомогу.
Наразі у місті тривають відновлювальні роботи. Фахівці оцінюють рівень руйнувань і визначають, які будівлі потребуватимуть капітального ремонту. Люди продовжують звертатися до штабу за допомогою.